Генрі Лонгфелло. Біографія. Історія родини Лонгфелло розпочинається з часів появи англійських колоній у Північній Америці. Предки американського поета були купцями, моряками, ремісниками. Генрі Лонгфелло надзвичайно любив свою родину, сприймаючи її як частину великої історії країни. Він писав: «Ми всі, як краплинки, зливаємося разом у єдиний потік Сполучених Штатів Америки». Генрі Лонгфелло народився двадцять сьомого лютого тисяча вісімсот сьомого року в місті Портленді, США, штат Мен. У сім'ї було восьмеро дітей. Батько митця, адвокат Стівен Лонгфелло, представляв Портленд у законодавчих зборах. Згодом був обраний до Конгресу США. З дитинства майбутній письменник любив вивчати іноземні мови та читати книжки. Юнак навчався в коледжі Боудойн у місті Брансуїку, штат Мен. Виявивши виняткові здібності до лінгвістики, після закінчення коледжу поїхав до Європи. Після повернення до США Лонгфелло викладав мови в коледжі Боудойн. А в тисяча вісімсот тридцять четвертому році його запросили на посаду професора в Гарвардський університет, де він читав лекції з літератури, писав статті, укладав підручники з європейських мов і перекладав. Наприкінці тисяча вісімсот сімдесятого року митець видав найповнішу в США збірку перекладів «Поезія всіх країн», що налічує тридцять томів. Лонгфелло став одним із найосвіченіших людей того часу. Його не випадково називають не тільки письменником, а й науковцем і політологом, бо він оволодів дванадцятьма європейськими мовами, у тому числі давньогрецькою та латиною, був ерудитом у багатьох галузях, особливо в мистецтві. Ще в студентські роки в юнака виник задум створення великої поеми, яка б розповідала про становлення Америки та її корінне населення – північноамериканських індіанців. Багато років він вивчав індіанський фольклор, міфи, легенди, історичні факти, які стали основою його твору. Пісня про Гайавату, видана тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року, відкрила європейцям Америку. У поемі стверджується самобутність історії та культури американського континенту. Лунає заклик до миру, єдності, перетворення природи й світу на розумних засадах. У тисяча вісімсот вісімдесят другому році американська публіка широко відзначала сімдесятип'ятирічний ювілей поета. А через кілька тижнів, двадцять четвертого березня тисяча вісімсот вісімдесят другого року, його не стало. Він залишив велику спадщину – вірші, романи, поеми, наукові твори, підручники для студентів.
Його шанують у сучасній Америці як великого науковця, перекладача і національного поета, співця миру та єдності всіх людей на землі. У Європі ще за життя митця високо оцінили його діяльність, і тисяча вісімсот п'ятдесят першого року він отримав медаль від короля Німеччини кайзера Вільгельма Першого за розвиток миру на землі. тисяча вісімсот сімдесят восьмого року його приймала в Англії королева Вікторія. Генрі Лонгфелло був великим патріотом своєї країни і громадянином світу, який проклав мости духовного єднання між різними країнами завдяки художньому слову.